Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 78 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Особливість нічної атаки – застосування ворогом до 8 реактивних БПЛА на північному напрямку. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 51 ворожий БПЛА на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 27 БПЛА у 7 локаціях, падіння збитих уламки на 2 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Харкові через нічну атаку РФ виникли пожежі та є постраждалі. За даними ДСНС, під ударом дронів опинилися два райони. Шевченківський район. Загорілися три автівки, автомийка та прибудова до будівлі. Загальна площа 210 квадратних метрів. Пошкоджено житлові будинки, об'єкти торгівлі та транспорт. Постраждали троє людей. Двох із них врятували рятувальники. Слобідський район. Горіла суха трава 500 квадратних метрів. В області внаслідок атак протягом доби загинули шестеро людей, ще п'ятеро постраждали. Пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура. Росіяни атакували дронами Павлоград на Дніпропетровщині. Поранення отримав 70-річний чоловік. Його направлено до лікувального закладу. Внаслідок ворожої атаки понівечене транспортне підприємство. Виникло декілька пожеж. Відомо й про пошкодження залізничної інфраструктури. Деякі потяги курсують за зміненими маршрутами. Німеччина планує багатомільярдні військові замовлення. Про це повідомляє Bloomberg. Зазначається, що уряд має схвалити фінансовий план, який передбачає подвоєння оборонного бюджету за 4 роки до 162 мільярдів євро. Також міністр оборони Німеччини оголосив про намір уряду зробити Бундесвер найпотужнішою армією Європи. Для цього Німеччина замовить 8,5 тисяч бронемашин і бронетранспортерів. Сполучені Штати готові запровадити нові обмеження та вторинні санкції проти Росії після закінчення 10-денного терміну, оголошеного президентом США Дональдом Трампом. Про це заявила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс під час брифінгу. Очевидно, президент Трамп довів, що до нього слід ставитися серйозно, бо він серйозна людина. І ми бачимо результати цього по всьому світу, знову ж таки, найостанніше в Індо-Тихоокеанському регіоні і, звичайно, з його посланцями та характером зобов'язань, які ми взяли на себе, зазначила Брюс. Вона додала, що питання санкцій, включно з вторинними, регулярно обговорюються, і президент також порушував це питання, особливо щодо країн, які отримують вигоду від купівлі російської нафти. Україна готується до угоди, за якою буде продавати США дрони власної розробки, а взамін купувати новітню американську зброю. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, десь восени український військово-оборонний комплекс ще здивує весь світ новими розробками, в які сьогодні вкладаються світові економіки.
Президент США Дональд Трамп заявив, що біженцям з України буде дозволено залишитися в Америці до кінця війни. Ми так і зробимо. У нас багато людей, які приїхали з України, і ми з ними працюємо, сказав Трамп журналістам у Білому домі. На південному сході Японії після потужного землетрусу на берег викинуло 4 китів. За даними ЗМІ, це сталося в префектурі Тіба, яка розташована на узбережжі Тихого океану і, зокрема, має попередження про цунамі після землетрусу на Далекому сході Росії. Попереджають, що хвилі можуть сягати близько 3 метрів у висоту. Місцевих просять шукати вищі місця та залишатися в безпеці.